Добрий день. Добрий день. Добрий день.
Сьогодні у нас відкрите тренування з амфутболу. Нещодавно у нас була створена у 2025 році, у лютому місяці презентована ця команда. В складі команди це безпосередньо ветерани війни, особи з інвалідністю внаслідок війни, наші герої.
Хочеться якихось навантажень, щоб тримати себе в тонусі, своє тіло, і щоб гарно ходити на протезі. І це, я вам скажу, допомагає.
В майбутньому буде реабілітаційний центр для ветеранів війни.
В принципі, реабілітаційні відділення зараз відкриті в лікарнях. Чим ваш центр буде відрізнятися?
Така задача нам поставлена для того, щоб ми в першу чергу розширили спектр послуг для ветеранів війни. Це в першу чергу. Ну і по-друге, у нас приміщення 5 тисяч квадратних метрів планується, в якому, звичайно, фахівці пропонують, щоб був стаціонар. Без стаціонару нікуди і ніяк. Тобто всі акценти, які були зроблені фахівцями, ми їх зараз допрацьовуємо в проєкті.
Багато з ким ви знайомі, тому
Що чим більше людей про це будуть знати, тим краще будуть себе якби почувати і тим краще будуть команди. Тим краще бажання буде в команди грати, тому що вони знають, що в них є вболівальники, в них є люди, які, ну, за їхніми спинами, да, їх підтримують, і це дуже важливо на самом деле.
Ви зробите для нас честь, ми хочемо з вами сфотографуватися. Будь ласка.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.